Всіх вітаю на каналі. Сьогодні я вирішила сходити в Деко, який знаходиться на другому поверсі в епіцентрі. Тож, кому цікаво, залишайтеся зі мною. Буду дуже вдячна за ваші вподобайки та коментарі.
Зараз якраз є світло, тому можна прогулятися спокійно по магазинчику. І почнемо ми з цього відділу. Тут дуже приємно пахне, бо тут аромадифузори, свічки з запахами різними і ось така ефірна олія. До речі, ефірної олії тут дуже великий вибір. Ось я вам покажу зараз ціни на деякі. Вибір дійсно дуже великий, тож якщо вам треба, то в епіцентрі ви тут знайдете <laughs> багато чого. А ось дивіться, яка смішна аромалампа. 300 гривень, ось такий смайлик. Так, ну є і інші тут аромалампи. Теж вони такі є цікаві за формою. Так, а це ароматизований віск. Теж він підходить до ламп. Є і лампадки маленькі, і великі. І набіри свічок різні. Я думаю, тут дуже гарно робити покупки, якщо особливо вам комусь треба на подаруночок щось придбати, бо тут вже так запаковано класно. Так, ну ціни, звісно, тут не маленькі. Так, ось великі лампадки. А це вже набори свічок. От 106 гривень, 4 штучки. Яких тут тільки немає. Є ось такі на знижці зараз з малюночками. Аромадифузори за 735. Я, до речі, якщо б мені треба було купляти, я, мабуть, розгубилася б. Бо тут я декілька понюхала і все, в мене все змішалося. Всі запахи. Ціни, звісно, не маленькі. Ось я показую. Ну, є і дешевші трохи, є і дешевші, і дорожчі. В принципі, можна знайти щось більш-менш адекватне, з адекватною ціною. Хоча дехто вважає, що тут все дорого. Ну, ні, бувають тут реальні знижки. Так, ось, наприклад, ось такі є свічечки.
Може, хтось любить купляти свічки, які виготовляють майстрині ручної роботи, а тут вже ось такі варіанти, яких тут тільки немає. За 67 от зараз ось така на знижці свічечка в банки. Ось такі. А, до речі, тут є ще <clears throat> вибір ось таких свічок, які залишилися після свят на Великдень. Вони були, і тут їх не прибрали, вони стоять, є знижки невеликі. Ось за 116 гривень, наприклад, яйце великоднє. Є і за 104, за 71 гривню, ну і інші. Не на всі знижки, звісно. Ну і ще і після Нового року залишилися, і після ось Хеллоуіна. Ось такий. <laughs> Ай, ужастик. Так. Ну що, знижки це дуже приємно, тож можна завжди щось знайти за приємною ціною. Так, покажу вам ще трохи, які є варіанти свічечок. А тут ось великі зовсім. І ось такі довгі за висотою. І ще пройдуся, <laughs> подивлюся і понюхаю ось ці запахи. Аромадифузори 406 гривень. Я вже не пам'ятаю, якийсь прям дуже гарно пахнув. Ось я тепер думаю, чи не купити мені. Ну, мабуть, влітку я не буду їми користуватися. <laughs> Занадто спекотно, щоб ще запахи були, а ось з осені вже, я думаю, можна. Так, а це підсвічники. Ціни тут <laughs> космос 643. Але ж дивіться, яка краса. Тут в золотому стилі і чорний з золотим. От такий дизайн. Красива, ну, може, не всім і подобається. Внизу там теж варіанти з золотом є. В общем, в деко можна заходити <laughs> на годину, а то і більше. Так, ось дивіться, який набір косметичок я знайшла. Ну, доволі таки великий. Ну і ціни тут і майже по тисячі. Є трохи дешевші, 833, 968. Так, три штучки входить в набір.
Розвертати я не буду, <clears throat> звісно. Ще ось такий є, тут 4 штучки. Зараз знижка 30%. Ну, він не такий уж і великий за розміром. Оцей невеличкий. Але 4 штуки. Може, комусь буде так і вигідно придбати зразу готовий набір. Ну і теж, якщо треба на подарунок комусь, думаю, непогано буде. 240 ось така косметичка з ромашками. Але щось мені <laughs> вона не дуже. Якось воно навіть на 240 не тягне. А ця 504 велика. А ось дивіться, це дуже велика за 600. Так. Ну, може, комусь треба от саме такий розмір. Є, звісно, і подешевші. Ось зараз такі на знижки 110 і 190. Ну, звісно, що можна ціну перевірити, сканувати, але я не піду, бо сканер далеченько. Я не бачила, щоб був поруч. Так, для travel, кому треба, для путешествий. Є теж варіанти органайзерів. Так, і ще ось тут знижечки на косметички органайзери. По 300, по 230. Є ось така під шкіру. Так, це, мабуть, 300 гривень. Ну і розміри тут яких тільки немає. Є і маленькі, ось, наприклад, за 125. В принципі, непогано виглядає. І ще ось такі варіанти. Зовсім тут щось <laughs> дешево, 41, 18. Ну, це вже більш гарно виглядає, більш красиві такі, солідні. По 200 гривень, по 280. Оце мені сподобались. Так, бочоночка. Так, і ось такі ще є органайзери. Багато відділень тут. Це теж для путешествий, travel органайзер. 325 гривень. Ну, щоб все покласти, щоб було зручно і покласти в валізу. Так, тож кому треба, хто збирається куди їхати і ще нема, то можна придбати. Ну і, звісно, тут <laughs> є багато квітів штучних. Дуже красиві орхідеї ось ці.
Так, і ще я хочу показати вам трохи ось таких органайзерів для косметики. Теж тут зараз знижки є, і ось такий є органайзер-шухлядка. По 400, по 500, по 200 гривень. Невеличкі є варіанти. Дуже багато і, в принципі, не треба <laughs> десь шукати. Все тут, в одному місці. По 250 ось такий. Так що буде все зручно лежати, якщо покласти в такі зручні органайзери. До речі, ось в сірому кольорі є. Щось у мене сьогодні тавтологія <laughs> йде. Так, сірий колір мені подобається. Виглядає навіть, мені здається, краще, ніж так. Ну, ціни, в принципі, адекватні. Я ще собі такі не купувала, у мене трохи інакший органайзер, я колись купляла на Аліекспресі. Так, а ось дивіться, яка тут колекція <laughs> чудового, хотіла сказати, посуду, але це не посуд, тут вази. По 400 і вище гривень, це вже зі знижкою. Так, ось такі металеві в чорному та золотистому кольорі. А оця, не знаю з чого, але вона важка. І майже 1000 гривень коштує. Так, а це стенд у нас з сувенірами до Нового року, які залишилися ще. Залишилися і їх теж не прибрали, тож можна купити. Так, знижки на ось такі ємності для зберігання. Вони легенькі, металеві, виглядають доволі симпатично, по 174 гривні. Тут можна чай зберігати або ще щось. Так, по майже 200 гривень ось такі таці. Вони підходять за дизайном до ємностей. Теж симпатичні, ось така ще є кругла за 191 гривню. Ну і зараз ми вже дивимось графіни 167 і вище. Ось такий дуже чудовий. 317 є великі.
Тут у них така <laughs> пробкова <laughs> кришка. Так, ну, красиво виглядають. Є маленькі такі глечики по 85 гривень. Я їх бачила ще в копієчці. Не пам'ятаю там вже яка ціна. Ось такий глечик на літр 129 гривень. Ну, він такий важкий. Так, тут 1 літр і він важкенький. Не всі люблять, коли посуд дуже такий важкий, його не дуже зручно тримати у руках. 207 гривень ось такий. Ну, багато різних варіантів насправді тут. Є з кольоровою кришкою. Кришка тут пластик. По 229 от ще невеличкі. Ой, а ось який 600 гривень, але він такий витончений, красивий. Ну і коштує він дорожче. Так, а це набір для напоїв 364 гривні. Ось такий. Ну, щось так дуже дешево. Якщо це набір і там 7 приборів. Ну і тут ми вже з вами пройдемось як в музеї, бо ціна тут <laughs> 96 тисяч. Навіщо я підійшла, не знаю, 96 тисяч. Це ось такі красиві і дорогезні набори посуду. Тарілочки. Ну, красиво, але не знаю, <laughs> хто купляє за таку ціну. Так, переміщуємося в інший відділ. 99 гривень чашечка рок. Є і дорожчі по 186. Є і дешевші. От зараз ми і подивимось, що тут більше за приємною ціною. Ну, це вже більш-менш 125 гривень, ось такі яскраві моделі чашок. А ось дивіться, це треба на роботу. Стресуєш та усе дратує, нічого, кава врятує. <laughs> Так, хто стресує на роботі, можна ось купити таку чашку для колег і для себе. <laughs> 125 гривень коштує.
Так, в жовтому і синьому кольорі чашечки такі патріотичні. По 89 гривень ось такі. І тут є і по 77, і по 87. Ну, в принципі, така середня ціна. Є 68, ось такі з сердечками. Малесенькі зовсім чашечки по 29. На каву більш вони підійдуть. Так, знову жовто-сині кольори. І бачите, тут багато цінничків жовтих. То є, значить, знижечки. А ось дивіться, зараз пропозиція мінус 50% на всі вироби від Krauff. Від Krauff. Ось, ну, красива. Вона важкенька, ця чашка, ну, з кришечкою, але і красива. Так, а це посуд, такий, хто не любить різнокольоровий. 65 гривень гарна ціна для тарілочки такої якості. Супова по 85. У мене є такий посуд в такому рожевому кольорі, а тут зараз на акції ось такі блакитні. Так, а велика тарілка майже 100. Так, моєго кольору немає. Блакитні і ось бежеві. Ну, зелені це вже інша серія. Ось такий тут дизайн. І тут нема знижки. 116 гривень. Ось, до речі, є наборчики. Тут теж пропозиція мінус 50% знижки. Ну, там насправді 40. 1500 16 приборів тут. Тож, в принципі, я ж кажу, можна знайти щось більш-менш за адекватною ціною. А так вибір, в принципі, дуже гарний. Мені подобається в деко дивитися посуд. Ну, довго я тут затримуватися не буду. Зараз ще піду, ще щось подивлюсь. Ось такі є тарілочки супові. 139. А зелені, ось дивіться, які незвичної форми, 129 гривень, овальні. А ось ця серія мені дуже подобається, як під старовину. Дуже красиво виглядає.
Зістарені такі <laughs> тарілочки, по 123 мисочки невеличкі, ну класні. Так, 123,75. 136 супова, а велика тут нема ціни. І оці мисочки теж тут серія дуже класна. Це вже більш сучасна. 120, майже 4 гривні. 124 будемо вважати. Так, ну і, звісно, чашечки до них є. А ось оці зараз на знижки зелені. Так, килимочок для сушіння посуду. І ціна 159 гривень. Не знаю, я не користуюся іми. Я витираю зразу і розставляю у шафу. Так, ще ось такі. Це ось тарілочки схожі, як ми бачили, по 119. І ось які красиві. Так, а ці у нас по акції зараз 139 тарілка супова і 79 салатник. Так що, в принципі, я ж кажу, можна знайти і більш-менш адекватні ціни. Так, це тут у нас турки. Ну, вони дорогі, але красиві. Так, ще з латуні 1000 гривень. Ого, так, незручно діставати. Ага, ось вона ще одна. Ну, красиві, але ціна велика. Ще й ось такі варіанти. Ну, все це такий відомий бренд, тому хоч і знижка стоїть, але ціна все рівно виходить дуже велика. Krauff бренд тут представлен дуже широко. Так, класні, тільки <laughs> ціна не радує, а так все класно. Кавоварка гейзерна 275 гривень. Це вже інший бренд, звісно. Так, а тут у нас 856 кавоварка зі знижечкою, опять Krauff. Так, і френч-преси покажу вам трохи по 439 і 1500 є чайничок. Так, заварник за 1,5. Гарна ціна. А ось дивіться, який скляний, красивий. Мені дуже подобається, може, колись куплю.
Це великий. Ну, в принципі, <laughs> у мене тільки я п'ю чай. Мені такий великий, тільки хіба що коли гості. А гості у мене бувають дуже рідко, тож навіть не знаю. Тому, мабуть, і досі і не купила його. Так, і підставочки під гаряче. Килимочки такі от дуже красиві. І тут можна побачити, що гарна якість. Але і ціна, звісно, не маленька. Ну, якість тут ви бачите, що вона дійсно гарна. І вони і зовні виглядають дорого. Дуже великий вибір. Так, ось це вже трохи дешевші. За 45 гривень можна придбати ось такий. Ну, теж непогано виглядає. І в такому класичному кольорі. Тут як коричневий, бежевий і золотистий. Це вже для кафешек. Такі товстенькі килимочки. Так, є ще ось такі круглі, теж товстенькі. А це зовсім <laughs> дуже товсті так, килимочки за 200 гривень зі знижки, отакі плетені різного кольору. От в білому кольорі красиво виглядає. Тут ще ниточка така золотиста. Так, і ціна майже 300 гривень. Є ще в чорному кольорі. І тут попростіше вже варіанти по 99 такого коричневого кольору. І в зеленому, в салатовому. Так, 3400 от така мандаліна. Пристрій для нарізання овочів. <laughs> Ціна гарна. Ну і ще покажу, що зараз багато знижок на кухонне приладдя цього ж бренду Krauff. Мінус 50, але ціна, ви ж бачите, що тут теж не маленька. Ціна за бренд і за якість. Так що мінус 50, кого така ціна влаштовує, то можна придбати. А кого не влаштовує, той <laughs> шукає щось більш бюджетне.
Так, подрібнювач за 200 гривень. Тут ще й кастрюлі і сковорідочки є, трохи покажу вам. Кому треба, теж знижечка 875 гривень, ось така сковорідка діаметром 26 з покриттям. З керамічним покриттям. Ось така глибока є, 745 гривень. Схожа, як я купляла, тільки я не такого бренду купляла. Цей бренд дорожчий. Так, і для млинців 675. Ось така красива. Виглядає дорого-багато. Так, за 600 гривень для млинців. Так, 875. Ось така. 20 сантиметрів діаметр. 555 гривень всього. О, ну а тут вже контейнери представлені. Набір таких малесеньких по 0,25. Так, і тут 500. Це контейнер на 500 мілілітрів. Ну, в принципі, да, гуляти можна по деко годинами, <laughs> роздивлятися. А коли взагалі треба щось купити, то муки вибора. Так, ну що, на цьому я буду завершувати свій огляд. Всім дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки. Не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропускати нові відео. Всім ще раз дякую і до нових зустрічей, друзі!